Турбота про тих, хто ризикував життям та здоров'ям для України. В Івано-Франківській громаді працює перший добровольчий хірургічний шпиталь, де надають хірургічні та реабілітаційні послуги для поранених захисників. Директор шпиталю Станіслав Онищук прозвітував про результати закладу за 7 місяців 2025 року.
В відновленні ментального здоров'я і також тези цієї конференції опубліковані.
За даний період медичну допомогу тут отримали 235 військових та ветеранів.
І отак з них 116 людей проходили стаціонарне лікування і 119 людей отримали допомогу в амбулаторних умовах. А також, на жаль, тут в презентації обрізано 28 хірургічних операцій проведено за цей період. На цьому форумі, який був ініційований першою леді честь, і, власне, сьогодні десь о 12 годині приїжджає, презентували можливість виходу на співпраці з уряд.
Окрім традиційної реабілітації, шпиталь орієнтується і на активне психологічне відновлення захисників. Для цього проводяться різноманітні заходи, виїзні екскурсії та майстер-класи.
Я сказав про те, що ми багато робимо такого, щоб людина, яка попадає на лікування, вона відчувала себе потрібною і оточеною увагою. Ви бачите на цих фотографіях, кожного тижня у нас є від 3 або 4 заходи, які напряму не пов'язані з лікуванням. Це є виготовлення виробів, малювання картинок, десь походи на рибалку, поїздки в гори, навіть щось такого. На коні ми їздимо двічі, цього тижня ми сьогодні планування робили, 2 рази в басейн їздимо. Реабілітації військових ветеранів.
Щоб потрапити на лікування та реабілітацію до першого добровольчого хірургічного шпиталю Івано-Франківська, звертайтеся за контактами, які бачите на екрані.
Ця франківська організація вже вкотре думали, це наші пацієнти, їхні фотографії, от вони пишуть, таке вас є.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
І ми вбачаємо цінність цього проекту, можливо, не